У селі Долинівка жив парубок на ім'я Марко. Красень, що й казати, чорний, з блискучими очима, плечі, як у козака, слова, мов срібло. Та був у нього один ганч. Марко вважав себе кращим за всіх. «Мені тутешні дівчата не пара», – хвалився. «Он у місті панночки, ото вже рівень». Коли хтось просив допомогти, Марко лиш зітхав. «У мене важливіші справи, не для мене дрова тягати». А як ішов селом, так голову задирав, що, здавалось, ось-ось шию зламає. Одного разу у Долинівці святкували зелені свята. З'їхалися гості з навколишніх сіл і навіть з міста. Усі вбрані, веселі, а серед них донька старости з району, Софія. Панна була з характером, гостра на слово і не терпіла пихатих. Марко, побачивши її, знову підняв ніс. «А оце вже мені підстать!» Почав залицятися, вихвалятися, вигадувати, яке у нього шляхетне коріння. Софія лиш усміхалась. «А ти не втомився тримати носа в хмарах? Бо звідти й правди не побачиш. І людей теж». А потім перед усіма простягнула йому кочергу. «Це тобі, Марку. Може, дістанеш себе справжнього, бо той, хто високо задрався, часто сам себе не бачить». З того дня Марка стали називати не інакше, як Кочерга. А сам він рідше з'являвся серед людей. Кажуть, пішов працювати пастухом, навчився дивитися не згори, а просто перед собою. Мораль. Пиха й самозакоханість віддаляють людину від реальності. Варто пам'ятати, гідність у простоті, а не у зверхності.